Вечір добрий, на годиннику 19. Час розповісти вам про головне за сьогодні. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. 4 місяці минуло від дня смерті Андрія Корчака. Активний учасник Революції Гідності загинув під час боїв на Інститутській 18 лютого. Та пам'ять про Андрія як свідомого патріота, людину, яка віддала своє життя за справжні ідеали, залишилася в наших серцях. Яким він був, спогадами про героя з нами поділилася його мати, сестра і товариш.
На могилі Андрія Корчака життя триває.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Після похорону птахи звили гніздечко. У народі кажуть, що птахи чують лише доброту. Саме таким був майданівець Андрій, простим хлопцем, зате щирим, чесним, спокійним і турботливим. Завжди приходив на допомогу, сильний душею, прагнув бути непомітним для всіх, але для родини був незамінним. Його пам'ять живе у їхніх серцях. Сестра Оля розповідає, як брат піклувався про неї та її дітей, і як сильно його тепер не вистачає.
Завжди приходив нам на допомогу. І ми сприймали це все як належне. І тільки тепер, як його втратили, ми відчули, що це було для нас. Для моїх дітей він був другим батьком. Він їх любив як своїх рідних. Похресник Богдан і моя дочка Оленка. Він приходив завжди, старався щось Богдана навчити.
Він мав з кого брати приклад, тому був такий відважний. Його матір, пані Дар'ю, ще з ранніх років спіткала доля боротьби за краще майбутнє. Пригадує, як її за націоналістичну позицію заарештували та засудили на 25 років, відправили аж до Іркутської області.
Слава героям Небесної Сотні.
У репресивному таборі здоров'я забрали виснажливі роботи та фізичні катування.
Почали хворіти на дизентерію. Я захворіла, з температурою 40 градусів мене привели в табір, в ізолятор. Нас вже там багато було в ізоляторі хворих. Довго лікувалася.
Бо була дуже виснажена, було погане харчування.
В оселі все нагадує про Майдан і Андрія, повсюди світлини, в руках пані Дар'ї книга про героїв Небесної Сотні. До столиці чоловік поїхав одразу ж після побиття студентів. Навіть застуда та хворі ноги не стримували. Знав, його там чекають. Розумів, що кому як не йому захищати інтереси громади.
Він був нашою опорою, завжди порадив, розрадив. Я завжди гордилась ним. За життя гордилась, а тепер ще більше ним горджусь, бо він загинув за такі високі ідеали, як за добро, справедливість, людяну гідність. Він сказав: мамо, ми так часто співаємо гімн на Майдані, і той гімн, слова гімну, все дуже його зворушували. Навіть як він приїжджав тут і дивився телевізор, він не міг спокійно сидіти, він вставав, як співали гімн.
У його серці жили Бог та Україна. У куртці Андрія мати знайшли молитвенник та вервичку. Часу від смерті сина пройшло не так багато, проте жінка тримається. Дякує небайдужим, які підтримують морально і матеріально, розраду знаходить і в молитві.
Мене там ждуть, я мушу їхати. А ми зовсім не сподівалися, що то така буде трагічна якась ситуація там, що будуть гинути хлопці. Але ті полегшення тільки такі хвилеві, не на деякий час. А пізніше, як знов згадаєш його, що його вже немає і не буде.
Був товариським та ніколи не покидав у біді. Про справжню дружбу говорить його колега Володимир Кам'янка.
Він був справжнім українцем, це головне, справжнім другом. Буває багато друзів, але він був таким, сказати, виділявся тим, що він перший міг прийти, коли в тебе біда. Він перший, коли ти потребуєш поради.
Про героя пам'ятають у нашому місті. За відважність та самопожертву на його честь назвали одну із вулиць, відкрили пам'ятну дошку у другій школі. На черзі ще одне. Його ім'я повинно закарбуватися у голові наступних поколінь. Андрій помер за високі ідеали.
Андрій боровся за ці зміни, щоб скинути ту владу, режим Януковича, бо він бачив, яка несправедливість, який безлад в країні, ніколи не можна ніде правди знайти.
Вже 4 місяці, як життя Андрія обірвалося. Час йде, та біль рідних не стихає. 18 липня Герою України виповнилося б 50, але, на жаль. Уляна Мовчан, Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Начальнику стрийської міліції дали 1,5 місяці випробувального терміну. За той час підполковник Василь Кулик має знайти спільну мову з особовим складом, який ще на початку цього року висловив йому недовіру. Про це говорили вчора на закритій нараді, яку проводив сам полковник міліції Дмитро Загарія. Начальник головного управління МВС у Львівській області, який пройшов люстрацію, не проти, щоб через це горнило пройшли і наші правоохоронці. Також він дав добро створити при Стрийському відділенні громадську раду. Хто увійде до цього органу та коли розпочнуть його формування, знає Марічка Ходовицька.
Начальника міліції попросили написати заяву на звільнення ще у січні цього року. Тоді міліціонери зібрали підписи і написали заяву-скаргу на свого шефа. Інформацію про це громаді на черговому вічі повідомив голова районної ради Роман Козак.
Я вимагаю негайного звільнення керівника міліції Стрия і Стрийського району сьогодні до ранку і дати спокій нашим міліціонерам, що могли в законний спосіб виконувати свої права і обов'язки, які покладені на них.
Стрийський начальник міліції тоді все заперечив, у відставку не пішов, втім на осуд місцевої громади все ж з'явився. Вперше його побачили стрияни на позачерговій сесії міської ради, яка відбувалася у лютому 2014 року. Нагадаємо, тоді посадовці районного та міського значення засвідчували свою відданість перед громадою.
Та негативна, розумієте, така інформація про міліцію нам трошки заважає, людям не довіряють. Прошу від вас довіри і допомоги. Я від себе особисто, всього особового складу запевняю вас, що вся стрийська міліція з народом України і стрийською громадою. І ніяких злочинних наказів я і мої працівники виконувати не будуть.
Вже наступного дня невідомі розгромили Стрийську прокуратуру. Головний правоохоронець прийшов на засідання виконавчого комітету. Після того, як до нашої телестудії завітав міський голова Стрия Роман Шрамов'ят, який говорив про новостворену майданівську державу, підполковник Василь Кулик взяв собі за правило ходити на усі важливі події у місті. Роман Євстахович згадував у студії часи, коли представники міліції, прокуратури радилися з міською радою. Повпливати на силовиків зараз складно. На міліцейському мундирі кров убієнних майданівців.
Вони це розуміють. Та розуміють, значить, і вони сьогодні, я вважаю, так існують, але не працюють. Вони існують в повному розумінні слова. Ті правоохоронці, я вже не кажу служба безпеки, я не кажу прокуратура, я кажу міліція.
А вони не підпорядковані зовсім Стрию, місту, міському голові.
Час пройшов, і новий керівник обласного управління МВС у Львівській області Дмитро Загарія вирішив змінити все з лозунгом «Давайте мінятися самі і змінювати систему» їздить по Львівщині. Вчора полковник навідався і до Стрия. Спершу зустрівся з головою районної ради Романом Козаком та керівником правого сектору Михайлом Алєксєєвим. Нашому колезі Олегу Филику Дмитро Загарія зізнався, що мешканці Львівщини, і стрияни в тому числі, не довіряють людям у погонах.
Після відомих нам всім подій на Майдані, відповідно, недовіра до міліції надзвичайно висока. Я зараз стараюся їздити по територіальних підрозділах міліції, спілкуватись з громадськими об'єднаннями, з громадськістю, пояснювати їм свою позицію, те, що як при необхідності, і буду вимагати і вимагаю від керівників територіальних підрозділів, щоб створювали громадські ради при органах внутрішніх справ.
Роман Васильович Козак, очільник Стрийщини, сподівається, що коли при стрийській міліції створять такий орган, люди зможуть впливати і знати про міліцію все.
Вона би мала вже створитися, але, думаю, має хтось бути ініціатором. І так як ми сподіваємося, що з паном Михайлом ми про це говорили, я думаю, що він ініціатор тої створеної, і він повинен просто підібрати людей. Обов'язково, ще раз наголошую, що це мають бути обов'язково журналісти, щоб могли чітко розказати людям про те, що вони вимагають, що до них доходить.
Роману Васильовичу Козаку вдалося вивідати у начальника обласної міліції Дмитра Загарія про стан кримінального провадження, яке відкрили на нього під час майданівських подій. Пан Загарія заспокоїв Романа Васильовича, кримінальну справу на нього закрито. Втім, головний міліціонер нашої області дав зрозуміти голові Стрийщини, що начальника на наших теренах поки не мінятиме.
Пан Кулик проводив тиск на працівників міліції, яких я вважаю, що вони дуже порядні люди, які працюють в більшості фахово, яких я навіть знаю. Це і 72 чоловіка, які підписалися проти того, що пан Кулик не відповідає займаній посаді. І антикорупційний комітет, який є створений при районній раді, який також зібрався і дав оцінку про це, щоб відсторонити пана Кулика від займаної посади. Плюс те, що я казав, і Стрийська районна рада, були направлені відповідні документи. Ну, зустріч, я думаю, що пан Загарія реагує на ці всі питання, які я йому представив, але, на жаль, я побачив, що це тільки зводиться до того, щоб залишити пана Кулика на цій посаді.
Василь Зиновійович Кулик нині нам повідомив, створити громадську раду згідний, з колективом миритися не буде. Каже, ні з ким не сварився. Він, як і завжди, залишається вірним присязі, яку склав у 94-му році. Від працівників вимагає цього ж.
Якщо працівники міліції вважають, що тиск – це Виконання свого прямого обов'язку — це є тиск, ну тоді я перепрошую.
Керівник правого сектору Михайло Алєксєєв сподівається, що після приїзду головного міліціонера області у нашій міліції нарешті почнуть не лише розкривати злочини, а й запобігати їм.
Багато є звернень на рахунок того, що в місті працюють точки з нелегальним продажем алкогольних напоїв, працюють наркоманські притони. Люди про це знають, чітко повідомляють адреси.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
У своєму репертуарі мегапопулярний Дзідзьо приїздив до Стрия. Відомий український поп-виконавець завітав на Stryi ФМ. Під час вечірнього ефіру було розіграно чималу кількість квитків на концерт, що відбудеться у нашому місті 29 червня на стадіоні «Сокіл». А також відвідав саму арену, щоб особисто проінспектувати місце майбутнього шоу. Про візит Дзідзя розповість Віра Яворська.
Вчені дослідили, для того, щоб мати хороший настрій і бути навіть щасливим, потрібно слухати добру музику, спілкуватися із веселими людьми і навіть займатися спортом. Ви не уявляєте, кого тільки можна зустріти на біговій доріжці.
А не скажу кого. <laughs> Я вже в Стрию, до речі.
Ви куди?
Дякую, да. А ближче підійти? Давай. Я зараз всієї сили як за футболю.
Дзідзьо і Стрий – суміш вибухова, чого він тільки не зробить для улюбленого, майже рідного міста.
Таке. Шоу раз. Нові пісні. Три. 100 кВт звуку. Величезна сцена. 15-20 тисяч людей. Де ви таке побачите?
Для того, щоб запланований концерт відбувся якнайкраще, вони приїхали до Стрия завчасно.
Але ми вже ночуємо віднині в Стрию. Кожен ранок ми на стадіоні бігаємо, бо концерт – то є серйозна справа на стадіоні. Ото все треба скидати. Каділак поки що стоїть, миється, готується до концерту.
Готують не лише свої форми, а й все інше до найбільш делікатного.
Лесик вдіває свої труси в гітару. Я, до речі, думав, що в нього одні, а в нього всі з гітарами. Він, певне, по акції купив з 10 штук. Хоча раз я вдягаю Дзідзю труси на виборі. Ну,
І не дивно, адже Дзідзьо і його команда у своїй нелегкій праці ну дуже відповідальні, як і у своїх патріотичних переконаннях. Через них цього літа не відпочиватимуть, тому що мають багато планів.
і цього року треба розганяти Верховну Раду.
Окрім цього, на українців чекають сотні патріотичних концертів. Згадують, де б не виступали, на них збігаються численні публіки, хоча й різномовні.
Як ми ще пару місяців назад виходили в Сімферополі, піднімали праву руку за українську мову будьмо в Одесі, в Дніпропетровську, в Харкові, коли Одесу облдержадміністрацію розганяли, сепаратисти поприбігали до нас на концерт, але ми всі закрили на ключ і нікого не пускали.
А? Кожен концерт Дзідзьо то є патріотичний концерт, бо ми співаємо українською.
На концерті 29 червня Дзідзьо обіцяє новий хіт, пісню та відео про справжню українську ментальність. Окрім цього, він привезе дорогі подарунки, які розіграють таки під час концерту.
Мега популярна група Дзідзьо, тобто я, Дзідзьо, Лесик, то що Лесик, то Юлік, а то Лесик, а то Юлік. Запрошуємо вас урочисто 29 червня на супер крутий, мега крутезний концерт. Він буде відбуватися в Стрию на стадіоні на 7 годину, бажано, щоб ви вже були тут. А концерт почне трошки пізніше. І ще одне, запам'ятайте, на концерті будемо розігрувати два айфони спеціально під ту пісню. Apple 5S iPhone, 3 в одному. Тобто, що треба зробити? Не виграти білет, бо це запрошення, а купити собі білет. Якщо ви собі його купите, то далі я розкажу, що треба робити. Добре?
Тому не прогавте шоу на стадіоні «Сокіл» від Дзідзьо. Віра Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І до новин спорту. Вихідними в чеському Кладно відбулися змагання з десятиборства, участь у яких взяло з десяток найкращих атлетів Європи. Українську команду представляли два спортсмена – наддосвідчений Олексій Касьянов і наш стріянин Василь Іваницький. На жаль, продемонструвати усі свої найкращі якості Василю не вдалося. З підсумком 7448 балів він замкнув турнірну таблицю. Добре у нього вдалися метання спису 54,14 метра і стрибок у довжину 7,31 метра. От Касьянов, на відміну від стрийського атлета, став переможцем цього престижного турніру. Це було останнє повідомлення випуску. Адреса нашої інтернет-сторінки і номер телефону редакції зараз на ваших екранах. А я прощаюся з вами до суботи. Завтра у цій студії працюватиме моя колега Марічка Ходовицька. Четвер буде хмарно з проясненням, без опадів. Температурний режим коливатиметься від 10 до 20 тепла, вітер дутиме південний зі швидкістю 2 метри за секунду.